Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про нашу планету Земля. Наша планета Земля щедра вона і багата, гори, ліси й моря, наша домівка малята. Наша планета Земля одна з планет нашої сонячної системи. Подивіться уважно на цю картинку. Ви бачите сонце. Відрахуйте від сонця одну, дві, третя планета блакитна. Це наша планета Земля. Вона третя від Сонця. Всесвіт настільки великий, що уява не може охопити його весь. Кожної ночі в ясну погоду нашим очам відкривається зоряне небо, маленька частинка необ'ємного Всесвіту. За яскравими зірками заховалися планети зі своїми супутниками, зоряні сукупності, туманності, цілі галактики. Людей завжди приваблював космос своїми таємницями. А чи знаєте ви, чим відрізняється зірка від планети? Планети рухаються навколо зірок, освітлюються і зігріваються від них. Планети – це наче сім'я зірки, дитинка зірки. Яку зірку ми з вами можемо побачити вдень? Сонце – найбільша зірка нашої сонячної системи. Вона дає нам світло і тепло. Наша планета має супутник – це місяць. Але чому ми можемо бачити тільки частину місяця? З землі падає тінь на місяць. Частину, яку ми бачимо, це частина, освітлена сонцем, інша закрита тінню землі.
В нашій сонячній системі 9 планет. Я буду їх називати порядково, починаючи від Сонця. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. 9 планет. Як ви думаєте, чому нашу планету назвали блакитною? Тому що велику частину її поверхні вкрито водою, океанами, морями, річками, озерами. Завдяки цьому з космосу наша планета виглядає блакитною, бо більшу частину її поверхні займає вода. Як ви думаєте, яка вода в морі або океані? Правильно, солона. Чи можна цю воду використовувати для їжі або пити? Взагалі ні. А яка вода в озері? Прісна. Але є озера там, де є теж солона вода. Чи можна пити воду з озера або річки? Ні, не можна. Скажіть, будь ласка, а що потрібно, щоб вода була чистою? Правильно, не потрібно бруднити воду. Треба слідкувати за чистотою узбережжя, правильно? Не залишати сміття, коли відпочиваєте на березі якоїсь водойми. Слідкувати, щоб у воду не потрапляли сторонні предмети. Тоді вода буде чистою. Скажіть, а що ще потрібно для рослин, окрім води? Давайте з вами перерахуємо. Це ґрунт, сонечко, водичка, тепло, пташки та бджілки. Ви спитаєте, навіщо пташки? А як же ж? Пташки, вони поїдають гусінь, а гусінь – це що? Вона шкодить дереву, вона їсть листя, і якщо на дереві не буде листочків, то дерево загине. Що робить бджілка?
Бджілка опилює квіточки на деревах. З цих квіточок потім росте насіннячко, і насіннячко з дерева падає в землю, і з того насіннячка виростає нове дерево. Якщо не буде бджілка опилювати квіточки, не буде насіннячка, не буде нового дерева. Тому все дуже важливо в природі, все потрібно берегти від пташки до маленької комашки. А якщо ми з цього ланцюжка заберемо сонечко, що буде? Не буде світла, не буде тепла. Загинуть не тільки дерева, загине все навкруги. Буде темно, буде холодно і все загине. Водичка – це теж дуже важливо. Правильно, без водички все живе, що загине. А тепер давайте поговоримо, яку користь робить людина для природи. Я не можу сказати, що всі люди роблять користь для природи, але багато таких, які допомагають. Люди садять нові дерева, з них виростають нові ліси. Люди допомагають тваринам, які потрапили у важку скрутну ситуацію, пораненим, вони їх лікують, потім випускають на волю. Багато людей чистять і бережуть природу навколо. І ми з вами такі. Ми, ви і я, ми ніколи не залишимо сміття на природі. Ми ніколи не зламаємо дерево, правильно? Ми ніколи не зірвемо квітку. Краще, коли вона жива, а не засохне в стаканчику вдома чи в вазочці. Краще, коли на ту квіточку подивиться ще хтось крім вас і побачить, і буде радіти тій квіточці. Ми ніколи не знищимо пташку або тваринку. Ми навпаки, ми нагодуємо її, допоможемо, якщо пташка або тваринка захворіла, і випустимо її назад на волю, на природу. Давайте будемо доглядати нашу природу, щоб нам було дуже тепло жити в цій природі, на цій землі, щоб нам було комфортно жити, щоб нам було чисте повітря, чиста водичка, чисте небо. І тоді все буде добре. На цьому все. Всім гарного дня, прекрасної весни і мирного неба.